Всім привіт! І з вами, як завжди, ваш улюблений телевізійний проєкт "Подружки". І сьогодні ми вам розповімо про неймовірний захід добра і благодійності.
Амбасадор дитинства — всеукраїнська громадська ініціатива із соціальної адаптації дітей-переселенців за напрямком спілкування "Рівний рівному", утворена після початку повномасштабного вторгнення з метою допомогти дітям-переселенцям адаптуватися до сучасної реалії життя в Україні.
Основною метою проведення заходу є надання психологічної та соціальної допомоги дітям-переселенцям, дітям-біженцям, дітям загиблих героїв України, чинних захисників, дітям з вразливих соціальних груп населення і взагалі ця подія для всіх діток України. Адже поки Росія обстрілює нас та впроваджує воєнні дії на території нашої держави, амбасадор дитинства дає хоча б на кілька годин забути про це жахіття в нашій країні.
Генеральний продюсер благодійного безкоштовного заходу Василь Котляров, а також виконавчий продюсер Артем Щеблікін зібрали справжній зірковий десант, який створив справжнісінький настрій дитинства від Луцька до Івано-Франківська.
Наша подружка, колега Мілана Ковалевич побувала у Львові у якості однієї з головних ведучих разом з Тимуром Мірошниченко та Андрієм Чорноволом. Вела неймовірне дійство на львівській сцені для 3000 дітлахів. Тож увага на екран!
Усім привіт! З вами я, Габріела Сабіненко. Зараз ми на 18-му благодійному безкоштовному заході до Всесвітнього дня прояву доброти. Фестиваль "Амбасадор дитинства" знову у Львові. Сьогодні на цьому заході буде багато відомих українських зірок. Варто нагадати, що продюсер цього заходу є Василь Котляров, а виконавчим продюсером Артем Щеблікін. Ще ця ініціатива спрямована на внутрішньо переміщених дітей-сиріт і, найголовніше, дітей загиблих захисників України та тих, хто зараз на нулі.
Як ваш настрій?
Ну, я взагалі до івенту дуже хвилююсь, звісно, багато організаційних питань. Ми такі фанати своєї справи, і ми всією командою хочемо зробити якнайкраще. Ось, а вже коли івент почався, коли я бачу цих дітей щасливих, коли вони вже посміхаються, вже відкриваються один одному, здружуються, в мене вже настрій підіймається. От, тому я дуже, дуже щасливий.
Як ви збиралися на це шоу?
О, збиралися. Я добре, що не переплутав дні, бо ми дуже потужно останні 2 тижні працювали, пропрацьовували ще декілька місяців тому. Ось, але сьогодні Львів з цим сонцем, сьогодні така погода крута, сьогодні сонечко світить, і в мене такий був дуже піднесений настрій. Я знав, що повітряна тривога нам не на заваді. Звісно, ми були готові, в нас всі правила безпеки на найвищому рівні, і ніхто не хвилювався з цього приводу. Ось, тому у нас дуже, дуже все іде за графіком.
На що б ви радили звернути увагу нам, юним представникам преси?
Ну, ви знаєте, юні працівники преси, щоб я вам побажав, я вам побажав би більше підмічати. І підмічати саме добра. Розумієте, ти на що звертаєш увагу, то і запускаєш собі в життя. Якщо ти бачиш класні, добрі вчинки, це висвітлювати і культивувати в молодому нашому поколінні, в нашому молодому суспільству, в майбутньому нашому. Ось що я вам рекомендую.
Що для вас означає доброта і з чим вона асоціюється у вас?
Доброта для мене це величезна сила, це величезна сміливість. Бо скривдити або зробити щось погане, це набагато легше, ніж зробити відверте добро. Ти бачиш, що в нас сьогодні день спонтанної доброти. Це коли в тебе якийсь імпульс, і якщо ти бачиш якусь несправедливість або бачиш чиюсь потребу, і ти її від цього серця закриваєш, це величезна якість, яка повинна бути у кожної нормальної людини, і тим паче у нового покоління, майбутнього нашого, наших маленьких українців.
Як ваш настрій?
Настрій чудовий. Тут стільки фантастичних людей, дітей. Як тут може бути поганий настрій?
Ви є частим гостем на заходах від Амбасадор дитинства. Скажіть, будь ласка, як саме готуєтесь до цієї події?
Ну, я до всіх подій готуюся однаково серйозно, незалежно від того, це дитячий фестиваль чи там Євробачення на 200 мільйонів людей. Для мене різниці нема. Тому що важливо віддавати себе повністю так тій справі, яку надзвичайно любиш. А як я готуюсь особливо до амбасадора дитинства? Я просто чекаю цей день, тому що коли ти опиняєшся на амбасадорі дитинства, коли навколо тисячі фантастичних українських дітей, то, в принципі, це найкрутіше підживлення, найкрутіша аудиторія, яка може тільки бути.
Можете побажати щось нашим глядачам?
А я бажаю вам, ну, я думаю, що у всіх у нас бажання, звісно, одне на всіх, так, тому так, щоб обов'язково глобальне бажання здійснилося якомога швидше. І у кожного з вас все ж таки ми маємо і собі улюбленим теж давати можливість розслаблятися, так, тому от все, що ви бажаєте, так, хтось бажає на морька, хтось бажає просто в гори, хтось бажає зустрітися з рідними, хтось бажає повернутися додому, щоб всі ці бажання обов'язково здійснилися у 2024 році.
Сьогодні в залі серед присутніх є ті діти, для яких життя вже не буде таким, як було до 2022 року. Ці діти, як ніхто, потребують уваги, любові та піклування. Та й дорослі теж, бо всередині ми всі діти. Як не дати таким дітям відчути себе непотрібними, але й водночас не нагадати їм про той біль, який вони відчувають зсередини? Як ваша ласка, поділіться міркуваннями щодо цього приводу.
Важливо звертати увагу на дітей завжди. Неважливо, це до 22-го року чи після 22-го. Просто після 22-го ще більш ретельно треба це робити. Тому що діткам потрібна увага, і їм потрібні, звісно, і їхні однолітки для того, щоб з ними гратися і розвиватися, але в першу чергу їм потрібні дорослі, тому що вони дивляться на дорослих, вони тягнуться за ними, вони копіюють їхню поведінку, їхнє ставлення до тих чи інших моментів. І дуже важливо просто не забувати, що діти – це наше майбутнє, і треба максимально плекати їх.
Сьогодні ви працюєте з моєю подругою Міланою. Як ваші асоціації?
Ой, ну класно, бо Міланка надзвичайно талановита. Їй всього-навсього 7 років, а вона вже на великій сцені робить абсолютно сміливо це, впевнено. Ну, я розумію, що вона ще має, звісно, набиратися досвіду, але де ж його набиратися, як не на сцені? Тому я прям в захваті від неї.
Діти – це чесна, тому надскладна аудиторія. Які секрети ви маєте як відома людина, щоб знайти з ними спільну мову?
Ну, це і складно, і просто одночасно. Так, складно, тому що, звісно, у діток може змінюватися настрій щосекунди, можуть бути різні вимоги, потреби, бажання, небажання в той же час, так? Але, з іншого боку, це надзвичайно просто. З дітьми потрібно бути чесними.
Зараз в умовах сьогодення дуже складно уявити, що суспільство може не згуртовуватися. Тим не менше, на тлі війни чомусь і дорослі, і малі забувають, що нам, українцям, треба як ніколи триматися разом. І тут навіть вже не Росія створює розбрат. На ваш погляд, чому так відбувається і чи вдається таким заходам, як «Амбасадор дитинства», бодай трішки вирівняти цю ситуацію?
О, це дуже складне запитання. Чому так відбувається? Тому що всі втомлюються, це зрозуміло, так? І, звісно, хочеться жити, хочеться творити, хочеться планувати. Але дійсно надзвичайно важливо не забувати, що зараз у всіх одна мета і одна мрія, одне бажання, так? І всі мають докладати до цього максимум зусилля. І якраз такі заходи, як, наприклад, «Амбасадор дитинства», це хороший такий камінчик в загальну стіну, так, загальний фундамент того, що має відбуватися. Тому що культура – це, в принципі, такий найкоротший шлях до голови, до розуму, так? І якраз таки через культуру потрібно не тільки допомагати зрозуміти, хто ти є, так, а й не давати забути, що потрібно тут і зараз.
Як ви збиралися на цей захід?
А як я збирався? Ну, ти знаєш, мені вчора я зібрався, сів в потяг і приїхав. В цілому нічого складного не було, але для мене це завжди класне передчуття, тому що я вже втретє на амбасадорі дитинства, і я розумію, що буде багато емоцій, буде класні діти, класна от енергетика, обмін, це я обожнюю, тому я з задоволенням сюди приїхав.
На що б радили звернути увагу нам, юним представникам преси?
Юним представникам преси я раджу звернути увагу. Ну, дивись, по-перше, дивлячись, чим ви будете займатися. Якщо про шоу-бізнес і про підтримку української музики, це дуже важливо. Треба на цьому максимально зосередитись, тому що нам треба по контенту перемагати нашого ворога, агресора. Ми маємо робити якісну музику, якісні там відео, ютуб-проекти. Тому я вам дуже раджу вже завойовувати майданчики українські, створювати класний український якісний контент.
Можете побажати щось нашим глядачам?
Я хочу побажати нашим глядачам, по-перше, найскорішої перемоги. Хочеться, щоб всі родини об'єдналися, всі були разом, і щоб ми жили це життя і святкували його вже нарешті, а не чекали, не переживали ці складні дні, які ми зараз переживаємо, цю повномасштабну війну. Тому воз'єднання всім родинам, звісно, нам найскорішої перемоги, ну, здоров'я, щастя, і дивіться класний український якісний контент, підтримуйте наших молодих, крутих артистів і ведучих.
Амбасадор дитинства вже у 18-те проходить на території України, і кожного разу варто знаходити щось нове та цікаве. На вашу думку, що б саме ви хотіли додати до цього благодійного заходу?
Мені здається, я б хотіла, щоб амбасадор дитинства ще більше розширявся за межі України.
Дуже хотілося б побувати в інших країнах, адже там дуже багато наших переселенців, українців, дітей, людей з окупованих територій. Тому хочеться, щоб амбасадор розширявся за межі України.
Чи маєте особистий секрет того, як поводитись безтурботним у такий важкий час війни?
Ну, по-перше, треба триматися, тому що ми українці, ми найсильніша нація всьому світу. І найголовніше, що ми зараз тримаємося усі разом, тому що у кожного з нас є місія, а наша місія зараз наближити нашу перемогу. І якщо ми будемо триматися всі разом, будемо співати, будемо допомагати одне одному, у нас все буде Україна. Тому, будь ласка, завжди будьте поруч з найріднішими.
Як ваш настрій?
Настрій супер, тому що я нарешті у Львові, нарешті амбасадор дитинства саме тут, і будемо дарувати наше майбутнє, нашим діткам неймовірно яскраві емоції для того, щоб вони зрозуміли, що саме тут, в Україні, повинна бути тільки найщасливіша нація всьому світу.
Як ви збиралися на це шоу?
Ну, по-перше, я вже амбасадор амбасадора дитинства. Я намагаюся не пропускати нічого важливого, то, що типу, підіймає дух і настрій наших дітей, наших захисників. І просто слава Богу, що типу, сьогодні я вірю, що сьогодні приїхати і підтримати цей неймовірний фестиваль.
На що б ви радили звернути увагу нам?
Вам, діткам? А що ви не дивишся ні на що, ви завжди усміхалися, так як ти. Що ви завжди співали, танцювали, тому що поруч є люди, які роблять це можливо для того, щоб ви відчували дитинство. Дитинство, яке, на жаль, вас вкрали, але нічого, ми тримаємося і бачите, такі чудові фестивалі робляться для того, щоб ви і надалі були такими красивими.
Можете побажати щось нашим глядачам?
Ну, я побажаю всім нам, що ми не забували, що у кожного з нас є місія, а кожного місія – це наближити нашу перемогу. Тому, будь ласка, кожного ранку задонатити, обов'язково усміхайтесь, тому що усмішка наближає нашу перемогу. Слава Україні, героям слава! Переможемо обов'язково і дуже скоро.
Команда телевізійного проєкту «Подружки» працювала задля того, щоб іще більше охочих могло ознайомитись з добром, яке робить команда амбасадорів дитинства.
Я, Анастасія Ільчишин, Варвара Квочак, Єсенія Ковалюк, Маргарита Літинська, Любов Плав'юк, Орина Денщик, Мілана Ковалевич, Габріела Сербіненко записали найексклюзивніші коментарі.
Наша команда дійсно зраділа. Більшість артистів, які виступали на сцені благодійного святу, більшість зіркових особистостей, наші журналісти знайомі вже досить давно.
Для прикладу, зі співачкою Веронікою Коваленко, яка зараз співпрацює з найтоповішим музичним продюсером Іваном Клименком та була учасницею дорослого телепроекту «Голос країни». Телевізійний проект «Подружки» товаришує вже більше 5 років.
Улюбленець усіх наших колег Дмитро Прокопов, елегантна Мішель Андраде, легендарний Позитив та багато інших артистів та волонтерів створили острів дитинства у місті Лева.
Сьогодні ми з вами тут, у Львові, поєднання чудового міста і атмосфери. Будь ласка, поділіться зі своїми емоціями, які ви проживаєте зараз.
Я приїхала до Львова на 10 днів писати музику, і я вже зараз амбасадор дитинства. Получається, у нас якого числа? А ну нагадай мені, яке сьогодні число?
16.
16. Значить, я тут уже з 14-го, ще мені треба буде тут тиждень. Мені подобається дуже. Це максимально місце мого спокою, моєї душі. І я взагалі б хотіла, можливо, так часто вибиратися раз там в півроку, на місяць пожити до Львову. Мені дуже подобається. Прямо я тут відпочиваю душею.
Амбасадор дитинства вже у 18 проходить на території України, і кожен раз потрібно знаходити щось нове і цікаве. Що б саме ви хотіли додати до цього благодійного заходу?
Чесно, на амбасадорі дитинства я буду приймати участь вперше. Багато моїх друзів, колег приймали. Я дивилася, як це все відбувається, що це все максимально позитивно, максимально дружньо. Але я сама не приймала участі. Тому я зараз подивлюся, як воно все відбувається. І якщо я захочу раптом щось додати, буде в мене якась думка, обов'язково з нею поділюся.
Що саме для вас означає доброта і які з нею асоціації?
Асоціація в мене, певно, з моїми батьками. А доброта дорівнює щирості, доброта дорівнює щедрості, доброта дорівнює взаємності. І коли віддаєш добро, ти завжди його отримаєш назад, про це треба пам'ятати.
Що для вас означає доброта і з чим вона асоціюється?
Такі маленькі, але такі тяжкі питання. Ну, насправді, доброта для мене – це щирість. Коли ти робиш не для того, щоб хтось тебе полюбив, а для того, щоб просто ділитися, що в тебе є всередині, без користі, без того, щоб просити щось взамін, а просто від щирого серця робити для всіх.
Сьогодні ми з вами тут, у Львові, поєднання чудового міста і атмосфери і таких теплих виступів зіркових виконавців. Скажіть, будь ласка, які емоції ви проживаєте зараз?
Взагалі дуже, дуже щаслива зараз, тому що коли ти зустрічаєшся зі своїми глядачами і тих людей, які на тебе чекають, то завжди теплі, теплі такі емоції. Насправді, я вже повторила, з мене був реально дуже поганий настрій, а зараз класно, зараз так тепло, зараз хочеться і вас обняти, і всіх, дівчатка, ви молодці, до речі.
Дякую.
І ось такий в мене теплий, гарний Прекрасні емоції для того, щоб робити нові пісні.
Амбасадор дитинства вже 18 проходить на території України. І кожен раз варто знаходити щось нове та цікаве. Що б ви саме хотіли додати до цього благодійного заходу?
Взагалі, мені здається, що тут вже є дуже багато і танців, і майстер-класів, і друзі, і зірки, і ви такі талановиті. Тому мені просто хотілося додати, напевно, більш підтримки від людей, щоб більше дізналися про цей благодійний проект. Ось.
Тож 18-й амбасадор було присвячено Дню доброти. І загалом тут така атмосфера дружби і добра. Тож, чим саме для вас запам'ятається сьогоднішня подія?
Спочатку запам'ятовується мені тим, що просто такі люди були, такі енергічні, такі всі щирі, щасливі. По-перше, в мене був дуже поганий настрій сьогодні, я не знала, як себе зібрати. Інколи таке трапляється і з нами, і так кожен день. Але ми також люди, і треба також прийняти себе в такому настрої. Але коли я вийшла на сцені, я побачила, що люди такі енергійні, такі класні, вони чекають від нас якісь там теплі емоції. Тому мені більше запам'ятовувалися люди. І те, що ми всі зірки були на одній сцені і дарували вам ось цього світла.
Діти – це чесна, тому надскладна аудиторія. Які ви маєте секрети, як відома людина, щоб знайти з ними спільну мову?
З дітьми? Ну, ми просто не вбили в собі дитину, тому ми можемо спілкуватись з вами на одній волні, на одній хвилі.
Діти – це чесна, тому надскладна аудиторія. Скажіть, будь ласка, ви як відомий артист, які ви маєте секрети, щоб знайти з ними спільну мову?
З дітьми? Боже, у мене сестра, у нас 15 років різниці, вона менша. І я працюю, я викладаю вокал, я працюю все життя з дітьми. Мені, ну, типу, це мені настільки природньо і легко, що мені, типу, шукати спільну мову не треба. Діти — це моє, прям моя аудиторія, тому обожаю, люблю, просто розумію, і все це дуже, ну, моє просто.
Що саме вас надихнуло на створення такого автентичного і водночас сучасного костюму для сьогоднішнього і події?
Ну, це костюм ми створили на Євробачення, якщо ви дивились, да? Ми були вже, його робили на Євробачення, вже я рукава свої розпрекрасні зняла, бо холодно. Вот, ми знайшли дуже класних стилістів, ну, у мене пісня, вона поєднує фольклор і біти. І нам треба було, щоб в образі теж це було відображено, і ми дуже довго думали, тому воно, типу, все просто, сучасно, паєтки, але багато елементів і народності, і якби, яка пісня, такий костюм. <laughs>
Доволі дипломатична назва «Амбасадор дитинства». А тут ті, хто несе тактовну поведінку, ті, хто знає, що таке професійна етика. І тут завжди панує атмосфера дружби. Тож, якщо не секрет, хто з зіркових колег, з яким ви товаришуєте і як довго?
Ну, я товаришую з Мар'яною, це Р'яна, співачка. Вона дуже приємна, я дуже люблю її пісню, у неї дуже крута творчість. Фари, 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 фари блимають. І вона мені подобається як людина, я думаю, що ми будемо спілкуватися.
Організовувати такі благодійні концерти під час війни дуже важко. Скажіть, будь ласка, що б ви хотіли побажати організаторам?
Я б побажала організаторам сили, нервів і натхнення, щоб продовжувати робити такі чудові заходи, бо це можливість, знову ж таки ж кажу, поспілкуватися з дітками і дати їм зрозуміти, що життя продовжується, можна радіти, веселитися, спілкуватися і просто йти далі.
Що для вас означає доброта і з чим вона асоціюється?
Привіт, дуже приємно. Доброта. Мені здається, це про добрі серця людей, це про почуття емоцій, які вони проявляють один до одного, взаємопорозуміння, щирість, любов до найближнього. Мені здається, в цьому і проявляється доброта, і дуже важливо чути і бачити те, що навколо тебе, і прислухатися до цього.
Амбасадор дитинства – це про дружбу, стирання кордонів, дипломатію і щастя, хоча б на певний період часу. Чи вдається це організаторам і що саме робить цю подію такою особливою?
Амбасадор дитинства – це взагалі про дитинство, про емоції. Я вже не вперше долучаюся до концерту, де дуже багато артистів і дуже багато глядачів, цінних глядачів, діток приходять і завжди внутрішньо переповнюють емоції, тому що атмосфера справді дуже якась домашня, тепла, і ти бачиш ці усмішки дітей, і хочеться самому повернутися в дитинство, і, мабуть, в цьому найголовніша цінність амбасадорів.
Так як ви є медіапартнером цього заходу і чимало бували на локаціях амбасадору, скажіть, будь ласка, чим саме запам'ятається ця історія амбасадору дитинства?
Ну, хочеться взагалі сказати, що "Амбасадор дитинства" є великим благодійним концертом, фестивалем і взагалі ініціативою, яка спрямована саме на підтримку дітей. Вони роблять це безкоштовно, роблять це цікаво, масштабно і феєрично. І коли вони з'являються в будь-якому місці, ну, то це місце на день загорається дитячими емоціями, які приносять дітям багато радощів. І цей день вони запам'ятовують назавжди, тому що вони побачать своїх близько, своїх кумирів, зірок, блогерів, тіктокерів. Вони можуть до них доторкнутися, поспілкуватися, сфотографуватися. І як для мене, колись я також в дитинстві побував з деякими артистами, і це мені запам'яталося назавжди. І я дякую всій команді амбасадорів. Це круто, це дійсно те, що нам потрібно в ці тяжкі часи.
Амбасадор дитинства — це про дружбу, стирання кордонів, дипломатику і щастя хоча б на певний період часу. На вашу думку, чи вдається організаторам і що саме робить цю подію такою особливою?
Я думаю, що зараз в цей складний час будь-які отакі події дуже особливі, тому що зараз наша країна перебуває в складні часи, і я думаю, що зараз, як ніколи, потрібно робити такі заходи, підтримувати дітей, щоб все було добре.
Як ваш настрій?
Супер.
Як збиралася на це шоу?
Просто, от бачите, вдів піджачок, нацепив брошечку і зараз вийду трошки порадувати глядачів.
На що порадили звернути увагу нам, юним представникам преси?
На дядю Жору зверніть увагу під час цього концерту, а взагалі <laughs> да, творіть, займайтеся улюбленою справою і рухайтесь впевнено вперед.
Можете побажати щось нашим глядачам?
Бажаю всім здоров'я, перемогу і миру.
Діти — це чесна, тому дуже активна аудиторія. Скажіть, будь ласка, ви маєте секрети, щоб знайти спільну мову з дітьми, як відома людина?
З дітьми знаходжу мову дуже легко, тому що в мене три доньки, тому я знаю, як спілкуватися з дітками. Ну і дуже люблю діток. Тому всім діткам крепкого здоров'я, нам всім перемоги і миру.
Чи часто ви берете участь у таких благодійних асоціаціях і що вас до них спонукає?
Добрий день. Боже, така маленька, ну що ж, мені ж треба ж, давай я трошки тако присяду. Да. Да, часто беремо, тому що такі заходи потрібно робити, вони дуже допомагають, соціальні, благодійні, тому я завжди підтримую такі заходи.
Чи часто ви берете участь у таких благодійних концертах і що вас до них спонукає?
Беру у всіх благодійних концертах, тому що «Амбасадор дитинства» – це моя вже рідна така акція. Я з першого дня з амбасадором. Він в моєму місті, в Кам'янці-Подільському, зародився. Тут всі друзі, тут всі люди, з якими я переживав перші дні війни. Тому це моя рідна акція. Я думаю, що ми будемо її продовжувати і після війни. І ми бачимо, що діти дарують нам свою енергію, а ми даруємо їм радість.
Ви є частим гостем на заходах від «Амбасадор дитинства». Можете пригадати якусь особисту історію, яка вразила вас на тій події найбільше?
Напевно, це перші дні амбасадора дитинства, коли ми вперше його проводили в Кам'янці-Подільському. Було дуже багато діток з окупованих територій, і важко було чути їхні історії, тому що ми це все бачили по телебаченню, а дітки нам розказували все, як насправді відбувалось. Ну, це було до сліз. І, напевно, це запам'ятається на все життя.
Можете побажати щось нашим глядачам?
Побажати?
Так.
Звичайно ж, перемоги. І як я співаю у своїй пісні, будьте щасливі. Ви щасливі будете. Ми, усі українці, будемо щасливі, коли ми переможемо і маємо кожного дня дякувати і допомагати нашим ЗСУ.
Амбасадор дитинства – це ця громадська ініціатива, яка має девіз «Рівний рівному». Наскільки на даному етапі війни це актуально в глобальному сенсі і тут на локальному рівні?
Це актуально дуже, тому що ця акція почалась саме спочатку для діток-переселенців, які приїхали з окупованих територій. Зараз вже ми бачимо, що ця акція для всіх діток. Діти ростуть під час війни, і вони, на жаль, не бачать багато таких веселих подій, яскравих. А ми, артисти, маємо їм це дарувати, щоб вони не тільки бачили, як новини погані, як летять ракети і виють сирени, а й відчували себе все-таки дитиною і відчували дитинство. Тому це дуже важливо, і ми маємо ці акції продовжувати, і, можливо, навіть після війни також. Тому що діти – це наше майбутнє, це те, за що борються наші військові.
Ми сьогодні з дівчатками розповіли вам історію справжніх чарівників. Наш телепроєкт «Подружки» є великим другом благодійних заходів громадської ініціативи «Амбасадор дитинства».
Хочемо, щоб більшість надихались такими проєктами і намагались робити добро.
Кожен з нас є амбасадором щасливого життя, незважаючи ні на що.
Віримо у краще і несемо інформацію про українських талановитих дітей за межі нашої держави.
І намагаємось сміхатися частіше, не дивлячись ні на що, бо ми всі рівні. У цій нелегкій ситуації, що склалась.